Добрий день. Розбираємо домашні задачі. Сьогодні, на мій погляд, не такі складні задачі були, але давайте все одно розберемося. Перша задача 7.28. Вона виглядає таким чином. На рисунку наведено графіки залежності температури Т маленьке від часу тау для води, спирту та ефіру однакової маси, які мали однакову початкову температуру і отримували щосекунди однакову кількість теплоти. Установіть, який з графіків відповідає кожній рідині. Ну, на самом деле, якщо у нас все однаково, то порівнювати ми можемо або за часом, або за температурою по ось цьому горизонтальному участку, але ці горизонтальні участки, як ми розуміємо, будуть нам вказувати на температуру, вибачаюсь, на температуру кипіння. Тому ми тут можемо по двом параметрам дивитися, яка рідина раніше починає кипіти і яка починає кипіти при більш низькій температурі, або яка пізніше починає кипіти і кипить при більшій температурі. І тому зрозуміло, що ви, мабуть, правильно определили, що в нас перша речовина, давайте я зразу перейду сюди, ось, що у нас перша речовина, вона починає і кипить, закипає найшвидше і при найнижчій температурі, а це означає, що це ефір. А найповільніші із найвищої температури закипає у нас рідина за номером 3, і це, значить, вода. Ну і методом виключення ми можемо казати, що 2 це спирт. Тобто в нас відповідь така буде: 1 це ефір, 2 це спирт, 3 це вода. Ну, якось так. Сподіваюся, що ви теж з цим впоралися, але дивіться, ви могли орієнтуватися на два параметри: або на час закипання, або на температуру закипання. Ну, як вам було зручніше це робити. Можна було порівняти ще питому теплоту пароутворення. Це теж можливий варіант для порівняння. І ви могли і з цим теж впоратися. То якщо ви дивилися ще на ці величини, то все одно, якби ми брали питому теплоту пароутворення, то найменше, а ні, нам хто потрібен теплоємність, хто швидше у нас нагрівається. Нагрівається швидше у нас, но все одно у ефіра саме маленька питома теплоємність, у спирта середня, у води максимальна. Ну, тобто по всім параметрам, як ни крути, ці графіки розташовані именно так, як ми з вами казали. Тобто тут підходів для визначення декілька, але відповідь буде все одно ось така.
Добре, наступна задача 7.30. Яку кількість теплоти потрібно витратити, щоб 2 кг води, узятої при температурі 10 градусів Цельсія, перетворити в пару за температурою 100 градусів Цельсія? Нічого складного в цій задачі немає. Це алгоритмічна задача. Ми таки будемо розв'язувати періодично для того, щоб цей алгоритм затверджувати. Ну, як він должен в нас бути просто прям супер знайомий і супер простой и очевидный. Должны развязывать такие задачи, вообще не замысливаясь. Итак, здесь у нас є маса речовини, є у нас початкова температура, є температура кипіння, питома теплоємність і теплота пароутворення. І, о, а куди все подівалося? Прикольно. Ну, добре, нехай так буде. Рисуємо графік, як ми домовлялися. У нас два процеси. На першому етапі происходит нагрівання води, на другому етапі происходит пароутворення, ну, можна говорити кипіння, как бы тут любой варіант, але у нас випаровується вся вода, краще, мабуть, говорити пароутворення. І формулу ми записуємо, і нам потрібно знайти загальну кількість теплоти. Якщо розуміємо, то масу можемо винести за дужки. Тоді буде ось така підсумкова формула. Перевіряємо одиниці, градуси Цельсія скорочуються, кілограми скорочуються, джоулі остаються. І можемо порахувати, обчислити все і отримаємо ось таку відповідь. Якщо в джоулях, але мені показалось зручніше перевести в мегаджоулі. Могли перевести в кілоджоулі, як вам більш зручно. Сподіваюся, що ця задача вообще в нас не должна вызывать ніяких складнощів, тому, мабуть, ми можемо завершувати, тому що ми, сподіваюся, що ми молодці. Добре, відпочиваємо.